Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. І це вже четверта частинка про мій светрик з пряжі букле. Я вже зв'язала один рукавчик. Рукавчик набирала відразу від пройми, в'язала по колу, він безшовний. Набирала 60 петельок, пров'язала 71 рядочок лицевою гладдю та 34 рядочки резиночкою. Петельки закрила еластичним способом. Він в мене є на каналі, добавлю вам ссылочку в опис. Ну а далі я покажу, як набирати рукавчик, як в'язати перший рядочок, бо там є невеличкі нюанси. Отже, рукавчик я в'яжу спицями номер 5, так як і весь светрик. Ось це пройма. Починаю набирати петельки знизу пройми, беру ниточку та за дві дужечки петельок підіймаю нову петлю, петлю рукава. Ось так. І далі буду рахувати, щоб до плеча в мене вийшло з однієї сторони 30 петельок, і з іншої сторони також 30 петельок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і так далі до самого верха плеча. 30 петельок потрібно набрати з однієї сторони. Ось я набираю 30-ту петельку прямо по шовчику, який був на плечі. 30 петельок. Далі я перетягую ось так спицю, перегортаю на іншу сторону.
І по іншій стороні також набираю 30 петельок. Я набрала 26, 27, 28. І ось я дійшла до початку пройми, щоб не було тут дирочки, також підійму ще дві петельки. Ось як візьму так, це вже то місце, де я розділяла петлі наперед та спинку, то це буде неправильно, буде дуже велика дірочка. Якщо візьму так, то теж буде велика дірочка. Тож я з доріжки лицьової петлі, ось вона, лицьова петля, я прям з неї підніму петельку. 29. І щоб не було дірочки, ще підніму ось відсюди. Це така творча робота, це ви будете самі дивитися, як вам краще зробити, як вам бачиться по вашому полотну, по вашому в'язанню, звідки це зробити, щоб було акуратно. Ось так. Все, 30 петельок в мене. Я в'яжу на спицях, тросик в мене більше, ніж потрібно, тому буду в'язати, щоб хвостик тросику ось так залишався. Тож, перший ряд. Перша петелька там ніяк не закріплена, там є ниточка, тож вона на початку буде витягатися, ну то просто підтягнути тоді ниточку. Зазвичай, як в'яжеться перший ряд лицьових петель за передню дужку, але в цьому випадку мені треба пров'язати за другу дужку. Ось так. Якщо за передню дужку, то петля буде ось така відкрита. А я в'яжу за другу дужку перший ряд, щоб петелька була перехрещена, щоб мінімізувати якісь дирочки на стикі першого ряду рукавчика та пройми самого тіла светрика. Тож я в'яжу за другу дужку. Петелька перехрещена.
Ось так це виглядає. Петлі не потрібно затягувати, в'язати треба свободненько, щоб не затягнути цими петлями усю пройму. Тобто пройма должна добре тягнутися. Якщо ви в'яжете більш щільно, то тоді набирайте більшу кількість петель для рукава. Ну, намагайтесь перший ряд пров'язати свободно. Чи можете взяти для рукава спиці більшого розміру? Це також може допомогти. Я в'яжу п'ятірочкою, так як і весь светрик, ви можете взяти на пів розміра, а то і навіть на розмір більше. Ось я дов'язала перші 30 петельок першого ряду, перегортаю в'язання, підтягую спицю і в'яжу перший ряд другу сторону рукавчика. А далі вже так, як і з тої сторони. Дов'язую другу сторону. Дивлюся, щоб не було ніяких дирочок в мене. Ось так. Але все гарно. Перегортаю в'язання і другий ряд. Ось так це виглядає. Ось край я не затягнула, все свободненько. Другий ряд в'яжу, як звичайно, лицьова за першу дужку. Ось так. Таким чином я буду в'язати 71 ряд до резиночки. Ніяких убавочок в цьому рукавчику я не робила. Я хотіла, щоб він був широкий, бо светрик оверсайз, плече добре спущене, рукавчик тут взагалі не дуже длинний, тому що Кількість длини пішло якраз за рахунок тіла светрика. Ось я пров'язала половинку. Початок ряду у вас завжди буде від началу пройми. Пров'язала я 71 рядочок по колу. Зараз буду в'язати резиночку 1 на 1. В'яжу бабусиними петлями. Спиці не міняю, в'яжу також п'ятірочкою. І таким чином буду в'язати до кінця резиночки. Пров'язала 34 рядочки резиночкою 1 на 1. Далі буду закривати петельки еластичним способом. Посилання, як закривати резиночку еластичним способом, добавлю в описі до цього відео. Таким чином закриваю резиночку до кінця. Закінчую я закривати останні петельки резиночки, лицьова та виворітна. Ниточку обрізаю. Останню петельку протягну в початок закриття ряду. Ось так. Та з виворітної сторони витягну ниточку через цю петельку. Петельку підтягаю, беру трикотажну голочку та ховаю ниточку в лицьову доріжку з виворітної сторони. В кожну петельку. Так я буду робити до самого низу резиночки. Тому ниточки я залишила достатньо. Ось дійшла я до кінця резиночки.
та протягую нитку. Голку зняла, ось так от підтягнула, щоб ниточка добре розправилась. Я її поки що не буду обрізати, обріжу вже після прання. Все, другий рукавчик я закінчила.
Все, рукавчики я дов'язала, один та другий. Вийшов він достатньо широкий, так як я і хотіла, з широкою резиночкою. В наступній часті я покажу, як я в'яжу ворот. Тож, всім дякую, рівних вам петельок!